Відкупне у розмірі по 1500 для військовиків. І все це замість психологічної реабілітації, курс якої коштує в рази дорожче. Рівненська волонтерка Діана Гордійчук розповіла, як лікували від душевних травм учасників АТО в дитячому санаторії «Джерельце».
Буквально ще сьогодні я спілкувалася з групою воїнів АТО, і вони мені повідомили те, що вони приїхали в чотирьох на машині, побули там буквально годину, подали документи, поїхали, і більше якби нічого не відбувалося. Через якийсь проміжок часу їм зайшли на карточку по 1500 гривень. Оце вся реабілітація, яка була.
Компенсація проїзду. Так пояснила директор санаторію «Джерельце» ті 1500 гривень, які надійшли на банківські картки деяких учасників АТО.
Компенсація, відшкодування їхніх витрат на проїзд – це законно все. І ми це заклали в нашу калькуляцію, і безпосередньо ми бійцям ці гроші надавали.
Ви знаєте це, що воїни АТО їздять безплатно. І
Але цей пункт, він є передбачений про те, що відшкодування витрат їхніх на проїзд, нехай вони їздять безплатно. Але хтось їздить на своєму автомобілі, хтось їздить на поїзді, хтось їздить на машині. Ми так передбачили і ми це зробили.
Як розповіла Алла Кучер в ефірі «Першого місцевого», тендерні кошти, призначені на психологічну реабілітацію учасників АТО, були частково витрачені на інші потреби, як от комунальні платежі та витрати на майбутнє.
Є відповідний штат працівників, є комунальні послуги, які у нас дуже енергоємкий заклад. Є комунальні послуги, є витрати, які передбачені на заробітну плату, є податок, який сплачується на землю, є податок, який сплачується на споруди, є також і витрати майбутніх періодів.
Краще, ніж бліндаж, так охарактеризував умови санаторію «Джерельце» керівник Центру допомоги учасникам АТО Рівненської ОДА Валентин Пахолюк. І додав, ті 198 військових, які нібито пройшли реабілітацію в санаторії, насправді її не потребували. І не розуміє, чому замість спеціалізованого закладу тендер виграв дитячий санаторій.
Краще було б ці гроші дійсно розділити, тому що ми знаємо, майже поіменно знаємо дійсно, кому треба серйозне лікування, дійсно мають психотравми, і оці гроші краще було б їм віддати. Розумієте? Тим більше, ну, ми багато спілкуємося і проводимо спільну роботу з нашим Клеванським госпіталем. Ну, шикарна база, дійсно. Прекрасна база, прекрасні фахівці, місце, все, ну, все для того, щоб там це відбувалося. І психологічні реабілітації, і лікування. Але це виникає питання, чому профільний заклад не отримав таку можливість.
Журналістка Інна Білецька каже, за її інформацією, ні в СБУ, ні у Фінінспекцію не надійшло жодних даних, на які реабілітаційні заходи і для кого витратили понад мільйон гривень у таборі «Джерельце».
Якихось щасливих В учасників АТО, які, власне, крім тих, які на папері були розписані, пані Алла показувала, там було написано: від мами дякую, від мене дякую, я пройшов реабілітацію, оздоровився, щасливий. Я цих людей вживу не бачила. Тобто жодну людину, яка пройшла реабілітацію, розказала би, як це відбувалося.
Директор «Джерельця» не назвала імена спеціалістів та волонтерів, які працювали з учасниками АТО, та й які психологічні проблеми найбільше турбують тих, хто нібито пройшли реабілітацію в даному закладі, не розповіла.
Але вони неохоче йдуть на ці речі, і неохоче вони йдуть на те, щоби це виносили назовні. І щоб до цього достукатися, то ви ж самі, напевно, розумієте, що з посттравматичним синдромом 2 тижні – це як мінімум рік потрібно працювати з людиною, щоб справді їх відповідно вивести на якийсь певний рівень.
Вони йдуть неохоче, тим не менше 198 ви знайшли охочих.
Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Привласнення або розтрата майна, або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». СБУ проводить перевірки. У разі ж, якщо вину директора «Джерельця» доведуть, їй загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, а також конфіскація майна. Анна Хіночик, новини Рівного.